На Дніпропетровщині спалаху гепатиту А не зафіксовано. З початку цього року в області зареєстрували тридцять два випадки. Про це повідомив представник Центру профілактики хвороб МОЗ Денис Кісельов. Показники відповідають сезонному рівню та не пов'язані зі спалахом на Вінниччині. З дві тисячі одинадцятого року вони найменші. Експертка з інфекційних захворювань обласного департаменту охорони здоров'я Валентина Ткаченко каже, гепатит А вражає печінку. Вірус стійкий та може довго зберігатись у зовнішньому середовищі, але гине за п'ять хвилин кип'ятіння. Інкубаційний період в середньому від двох тижнів до місяця.
Вразливе населення – це діти, шкільний, дошкільний. І враховуючи на сьогодні ситуацію, також можуть хворіти люди, яким і п'ятдесят років. Це може бути і нудота, діарея, важкість в підребір'ї. Треба дотримуватися самого елементарно, це правила мить руки. Є профілактичні щеплення, вони доступні і по коштам, і так як і для здоров'я хворого не визивають ніяких там побічних реакцій.
Проводиться епідеміологічне розслідування всіх випадків гепатиту А, організовуються протиепідемічні заходи в осередках. В усіх осередках проводиться відбір зразків питної води. Станом на сьогодні збудник вірусного гепатиту А в зразках питної води не виявлено.